Я робив тобі ну тільки добро. Чому ти відійшов? Чому ти так чиниш? Тому що люди хочуть тільки одного – бути зіркою, щоб усе крутилося біля мене, навколо мене. Любіть мене, танцюйте, поклоняйтесь мені, пробачайте мені, але з мене жодної відповідальності. І вони все одно відвалюються і чинять так само, як Адам, так само, як диявол вчинив, і багато-багато інших біблійних персонажів, які показані негативні, нічим не відрізняються. Ось у цьому і весь секрет. Це вже не дитинка. Цій дитинці було все довірено. І цю дитинку Бог не зробив роботом. Якби він зробив Адама роботом, тоді з ним треба було б розмовляти інакше. Але Адам був створений за образом і подобою Божими. І ми створені за образом і подобою Божими. Що це означає? Що ми маємо волю і ми здатні обирати добре, погане, життя, смерть, благословення, прокляття. І вся ця дорогоцінна книга, вся історія, вона про це говорить та описує.